Як увійти до електронного журналу? По-перше, потрібно перейти на сайт школи vngimnazia.dn.ua. Далі, у лівій частині ви можете побачити посилання на електронний журнал. Клацаємо. Далі ви можете побачити перед собою кнопку «Увійти до електронного журналу» та дві кнопки на завантаження додатків для вашого телефону на Android або на Apple. Трішки нижче ви можете побачити посилання на відповіді та часто задаваємі питання. Вони можуть бути як в текстовому вигляді відповіді, так і у відеоформаті. Але це трішки пізніше. Переходимо до електронного журналу, натискаючи кнопку «Увійти». Після завантаження у правій частині ми можемо ввести наш логін та пароль, який ми отримуємо від адміністратору, якщо ви заходите як співробітник школи, або від класного керівника, якщо ви є учнем. Давайте спробуємо. Ось у мене є логін та пароль, і в лівій частині є ще прізвище, для кого цей логін та пароль. Вводимо скопійований логін, також вводимо скопійований пароль. Можемо залишити галочку «Запам'ятати мене», і тоді вам не знадобиться кожного разу вводити логін та пароль. Клацаємо на кнопочку «Увійти». При першому запуску у вас може з'явитися безліч ось таких віконців. Всіх їх потрібно закрити, вони вам не потрібні. Можна вказати свою електронну пошту та натиснути кнопочку «Зберегти», можна цього не робити. Можна просто закрити. Перед собою ви бачите кнопки Такі ось іконки для роботи з електронним журналом. У лівій частині ви бачите елементи керування електронним журналом. У правій частині вгорі ви бачите своє ім'я та прізвище, також семестр. Можна змінити мову та зробити шрифт трішки більше, натиснувши на людям із порушенням зору. Також внизу у лівій частині є кнопка «Вийти».